Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні знову розмовляємо про проекти та airdropи. У нас е, було відео кілька місяців тому про OpenMind. Сьогодні я розкажу про це трішечки більше. А про OpenMind ми тоді в якому ключі розмовляли? Там був waitlist, можливість приєднатися е, в ранньому доступі. Зараз OpenMind у нас уже запустив апку, так, немало часу пройшло, два місяці, так, і, можливо, щось нас цікаве ще також, також чекає в майбутньому з активностей. Але вже сьогодні можна сказати, що які активності нові з'явились, я сьогодні про них розповідаю. Якщо не дивились минуле відео про OpenMind, можете подивитись. Ну, а сьогодні чисто поговоримо про нові активності, які з'явилися. Ну і перед тим, як почнемо, традиційно рекомендую зареєструватись на українській криптобіржі RICHAMSTER крапка ком. Якщо вас тут раптом ще немає, високий ей пі уай на стейкінги, так, доступ, доступний вивід на карту гривнів, так, і дуже багато чого нового, дуже багато чого крутого тут відбувається, в тому числі є власний токен біржі, є акції біржі, де кожен може стати акціонером. Взагалом дуже багато всього, якщо не знайомі, то розпочинайте знайомство вже зараз. Ну і, звичайно, нагадаю вам, що в моєму телеграм-каналі апдейти не тільки по RichHamster, а й по всьому і по всіх проектах, що ви тут бачите на Ютубі, це не все, так, багато проєктів тільки в Телеграмі. Ну і давайте про OpenMind. Ми, я так і написав на минулому заголовку, що багато грошей і ми самі ранні учасники. Зараз вже доступне, доступна ось ця приложуха, яка дає вам можливість просто використовувати, так, уже, ну, тобто без вейтліста. Раніше був вейтліст, і бачимо, що надання оцінки послуг роботів для повсякденного життя. Так, я так розумію, це буде стосуватися в нас роботів в майбутньому, так, і взагалі це щось на майбутньому. Але хочу показати одразу, як працює. Ви вмикаєте а, додаток, ну, в мене, на жаль, не, не буде вам видно. Ви вмикаєте додаток, але мапи там було видно. Ви вмикаєте додаток, у вас фармляться поінти за те, що ви пересуваєтесь та надаєте аналіз мапи, так, і у вас включені, включені геодані. Е, таким чином у вас фармляться поінти, які е, отримуються вже на дешборді. Ось в дешборді ви логінитесь так само, як і це вже Fabric OpenMind. Е, Проект, е, це все одно у нас технологічна компанія. Ми пам'ятаємо, що для взаємодії там роботів, людей і так далі, для налагодження зв'язку. І ось, ось ці дані, так, вони знадобляться, і коли ви пересуваєтесь, то тут в вашому телефоні відображається там плюс нуль нуль два і чотири пі ті ес. Бачимо, що я з приложуху, на жаль, я пам'ятаю, чому в мене не фармилось, тому що я не включив, щоб вона в фоновому режимі працювала. Я думав, вона фармить, а вона весь цей час не фармить, і тільки сьогодні її включив. Е, з'явилась нова також активність, окрім цього, так, ви скачуєте додаток, створюєте аккаунт, заходите в дешборд, дивитесь, так, якщо ви ще ранній там учасник були, тим паче, ви вже, мабуть, це зробили. Але є ще е, дешборд, як я вже сказав, і тут нова активність. Ви переходите в вкладочку My Devices, е, тиснете Create Device, вас перекидає на ось таку е, сторінку. Тут бачимо е, доступні кредити, так, але ось що потрібно. Е, треба натиснути Create ей пі кей. Так, до кінця його вам, звичайно, показувати не можу. Е, повертайтесь назад, ну, тобто, ось цю частину ви не маєте нікому показувати. Е, це взагалі неправильно. Ви повертаєтесь назад, е, і у вас ось тут навпроти вашого девайса з'являється кнопочка Mint. Ось бачите, тут View у мене кнопочка, це вже та, яка я змінтив. Е, в бейзі відбувається Mint, платити нічого не треба, але одне, щоб відсіяти мультиаккаунти, потрібно, тут потрібно холдити нуль крапка нуль нуль один ефіра в Ethereum Mainnet, так? І ось ви таким чином берете і мінтите свою, ну, зараз в мене вискочила тут транзакція, так, я просто підтверджую, просто ставите підпис, так, транзакції тут як такої немає, і бачимо, ось змінтилось у нас, так. Network ще недоступно, робот ще недоступно. Я розумію, що проект виглядає, я й сам не сильно розумію, як він буде працювати, але нам головне це, звичайно ж, airdrop. Як я вже казав, це велика глобальна мережа, так, і ми в минулому відео про це трішки там розмовляли, велика глобальна мережа. Ось так, статус вимкнено, так, в роботі ось цих, яких я настворював. Статус вимкнено. Я не знаю, коли їх можна буде вмикати, що з ними можна буде робити, але вам розповів, як їх змінити, так, і create device, і так далі. Ось бачимо ай ді-шки девайсів ваших і так далі. Тому Користуйтеся, спробуйте відпрацювати цю активність. За іншими активностями слідкуйте в телеграм-каналі, тому що ну ось два місяці пройшло, так, від останнього відео про OpenMind. Ну, не два, давайте там пів, півтора, здається, чи два, два навіть. Е, я дев'ятого серпня вийшло відео, десятого вересня вже дав апдейт, двадцять четвертого вересня дав апдейт, і потім ще е, вчора я дав апдейт в, в канал, так, щодо активностей. І ось згадав, що ми робили відео, і вирішив освіжити вам пам'ять. Тому фарміть, посилання будуть всі під відео, приєднуйтеся, щоб не пропускати нічого нового, обов'язково в телеграм-канал. Ну а вам дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будь ласка, залишайте коментарі, тому що це допомагає просувати відео на просторах Ютуба. Дуже тяжко рухається, ось подивіться, скільки ми збираємо переглядів в останній час. Ну, якщо не враховувати стріми, то ось двадцять переглядів, двадцять дев'ять, сорок, п'ятдесят один, шістдесят сім, шістдесят вісім, п'ятдесят чотири, тридцять дев'ять. Тобто переглядів на цьому каналі значно менше, ніж на основному. Хотілося б це виправити. Давайте поставимо лайк, розширимо це відео друзям і зробимо це швидесенько і забудемо. Так? Просто залиште по коментарю, це мені сильно допоможе. Все, на зв'язку, чекаємо апдейтів від OpenMind, і я їх дам або в Telegram, або ж і в Telegram, і на YouTube. Тому чекайте.